Це ваше рішення, вам за нього відповідати. Я хочу звернутися до міського голови. Геннадій Леонідович, у вас є можливості і вашій владі зупинити цей тендер. Ви маєте таку можливість по закону. Ви можете дати відповідне доручення управління капітального будівництва, може це рішення відповідно прийняти. Велика допомога йде від міста Одеси, але не може бути так, що однією рукою допомагаємо, а іншою трішки підшиваємо, в тому числі з Київським судом. Так не має бути. Якщо вже є позиція, то вона має бути позиція. Ще раз закликаю вас до цього. Проявіть тут своє лідерство, покажіть свої принципи, дайте аргументи тим, хто в Верховній Раді буде захищати те, що Одесі треба залишити гроші, як і всім іншим містам. Дайте відповідь тим людям, які сьогодні стояли, а значить цю суботу знову прийдуть і будуть знову виходити, і буде далі їх приходити, Геннадій Леонідович, більше. І рано чи пізно це все все одно завершиться недобре, тому що це поглиблює розкол між людьми, суспільством і міською владою. Тож я вас прошу прийняти мудре рішення, обміркувати його і зупинити це самому. Якщо, на жаль, сесійна зала не в змозі, не має потенціалу, не має внутрішніх сил перебороти себе і прийняти те рішення, яке вимагають люди, яке вимагає сьогоднішній час. Це неправильно не чути людей. Це неправильно таким чином діяти. І ще одне, трансляцію дивляться, я впевнений, і ті люди, які хочуть, значить, будувати цей суд і все інше. То я звертаюсь і кажу, якщо ви думаєте, що ви зможете спокійно собі далі там ці гроші отримати, використати і будь-яким чином заробити, я обіцяю, як народний депутат України, що цей тендер і це будівництво буде під постійними депутатськими запитами, під кожна копійка буде досліджена. Репутація вашої компанії, підрядника, не вартує цих грошей, якщо вас взагалі турбує слово репутація. Обов'язково поіменно, хто ці люди, хто власники компанії, хто директор, все будуть знати люди. Зупиніться зараз, бо далі вам буде гірше.